Всім привіт! Сьогодні тринадцяте квітня і у моєї мами день народження. Я тебе так люблю.
І я тебе.
А тепер чекаємо гостей.
Голос. З днем народження!
О, привіт!
Щастя, радості, удачі!
Дякую, а я своїх батьків жду.
І кохання. Це ще, ще не піднімається, ще ні.
Ще ні.
Я їх теж поздоровила.
Дякую, дякую, Ірочка, дякую.
Всього, всього найкращого.
Добрий, добрий, добрий день. Святом вас вітаємо. З днем народження. Доця, тебе, щастя.
Дякую.
Всього-всього тобі найкращого, а головне здоров'я. Більше оптимізму, наснаги, в общем, поваги від дітей, від внуків, майбутніх. Щоб все в нас було добре.
Проходи, бабушка.
Так, а це тобі цвіточки з нашої дачі.
Да,
С днем
Тримай.
дякую, Кань.
рождения вітаем!
Як, ай-яй-яй-яй. Не вмієш ти. Давай сюди.
Что, давай, бери.
Вытаскивай.
Давай, беру.
Ого, нічого
О,
О, что такое?
собі.
такой торт красивый.
Торта тебе с варганами.
Ні, нічого собі.
Давай. Ну, беріть хто-небудь.
Нічого собі.
Забирайте.
Чого стоїш? Давай.
Котов забирайте.
Бери. Це Альони поставити в этот самый холодильник. А это вам, девушка, еще курточка. Фаршированная щука сделана на заказ на день рождения.
Щучьи головы с чесноком.
Кушайте и любуйтесь на доця. Ріжу невеликими кусками, всем должно хватить.
Ну да.
Надо здоровую было щуку ловить.
То оця вроді би як і не маленька.
Не, ну тут килограмма нема.
По сто п'ятдесят гривень. Не, по сто гривень кілограм.
Не маленька. По семьдесят пять.
Ага, сімдесят п'ять.
Що посі...
Подивився на віси, полтора кілограма, а він йому,
Куда ты рассказываешь? Ты ж по телевизору будут показывать.
а він йому сказав два кілограма. Як я приходжу, це ж полтора, заплатив сто п'ятдесят гривень.
Наду... Что хочешь сказать, что? Надурили, что?
Не надурили, ти сам себе надурив.
Ты не скажи такое, бо Наташка выставит в интернет, потом все будут надо мной смеяться.
Получилося.
А тобі голову, ти їсиш голову, а Ані О, все.
Ще піца з творогом. А, а це що?
Ты колбаса домашняя.
А, а это такие, как сальтисон.
Сальтісон.
Хреном ее кушай.
Морквочка.
Э, кетчуп положи с, с кетчупом.
Кетчупом.
Угу. З домашнім чи з магазинним?
На, бабушка.
Не, домашний. На.
Відкрить домашній?
Ну.
У нас там еще есть, мы привезем тебе.
Виталик! Давай, пошли. Стол, как в лучшем французском ресторане. Да, Анют? Все у нас есть. И торт желе с орехами, с черносливом.
Ты вспомни, как ты это дело провернула пятьдесят лет тому назад. <laughs> Ты помнишь хоть что-нибудь?
Да.
Кричала крепко?
Помню, как я провернула, да, п'ятдесят років. п'ятдесят років тобі, доця, вже. Ужас. А п'ятдесят років, коли мені було, ми тобі свадьбу гуляли.
Тоже сколько она расходуется.
Тобі ще не було п'ятдесят.
Ну, два місяці там не хватало.
Тыц, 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 и все.
Березень, квітень, ну, травень. Три місяці не хватало до п'ятдесяти.
пятьдесят грамм.
Ну, п'ятдесят вже тобі те саме свадьбу гуляли.
двести пятьдесят миллилитров.
Ну все, давайте піднімемо рюмочки за мою доцю, за нашу доцю, якій вже п'ятдесят років. Ну, ми вже бажали щастя, здоров'ячка.
Божечки. Ужас.
Ужас, нема ніякого ужасу, треба триматися і те саме, жити нормальним життям. Ну, що ж в нас так склалася така обстановка. Бажаємо тобі міцного здоров'я. Не хворіти.
Уря!
Все, давай.
Дякую. Дякую.
Уря! Все, пьем.
Анюта, йди до столу. Будемо зараз пробувати торт собственного приготовления. Конфеты тоже. Як називається? Нутелла. З орешками, шоколадом, е, що там ще? Сгущеночка. І такі ще й лучше, ніж нутелла. І торт тоже. Бачиш, желе. Вот, и, ну, вкусный этот самый крем. Ну, давай будемо пробувати.
Угу.
С днем рождения
Давай.
Не.
подарит и, наверно, поздравит нам спецок эскимо.
І не. О, дед, дед запел.
<laughs>
Сейчас спою, знаешь? Сейчас спою про вертолет.
Про вертолет. Прилетит другой.
Давайте будемо різати, розрізати і смакувати. От так от. Не знаю, який він получився. Ну, великими кусками не буду різати, звісно. Такими, щоб всім хватило. Тобі, Анюта? Тримай.
Ого, какой кусище. Мне можешь меньше отрезать.
Я вже пробувала.
Мне тоньше.
Вот сейчас спою про вертолет, если маленький этот.
М.
М.
Ай, не получився. На, діда. Ну, що ти погано заспівав.
Сейчас спою, если плохо будешь делать. М-м-м, какой, а, вкусный, точно вкусный.
Угу.
Віталік!
Баба, ты точно угадала, что вкусный.
Я думаю.
А Наташкина где миска?
Я не знаю. Зараз дам.
Віталік!
Спит уже.
Що ти? Все. Вкусно, Яня?
Угу.
А Віталіку?
Та Віталік, може, потім
А, да. Наливай
Третій раз.
буде.
Або
до, вина, до торта.
Далі.
Льолік, петрушечку будеш? Ой, він ще не їв таке. О, я не поняла, щось він.
Я не знаю.
Щось він навіть і не.
Он такое, такое не умеет кушать.
Льолік, ти чого? Щось він не їсть?
Не хочет. Она
Нічого собі.
Не хоче.
пахнет неправильно, скажи, да?
Нічого собі. У мене всі хом'яки їли петрушку.
А этот Лёлик.
Це якийсь особливий.
Лёлик не ест.
Ну, значить, буде їсти Зюня.
Куда ты побежал?
Іди.
А Ліля не дзвонила, Одеса?
Ні.
Забували чи що? Ти якщо йому положиш, то він буде в те саме, туди носити. В клітку.
Зюня, вилазь.
Не хочет выходить.
А от Зюня,
Їсть?
Те.
да, Зюня таке дуже любить. Він зараз все і з'їсть. У Зюні сьогодні свято.
Куда поліз? Куда поліз?
Нет.
Е, е.
Він цілуватися зараз буде.
І що ти там винюхав? Щось нюхає, нюхає.
Зюньки, Зюнь.
Що ти там? О, е. Йому туди десь хочеться.
Зюня со всіма знакомиться. Він вже забувся, як на дачу їздив. О, все, зараз ховається туди. Зюня. Зараз піде до Буськи. О, все. А тут Буся. Диви. Залазь, залазь, Зюнь. Щось перепугався. Зюнь, що ти завіз? Подсади його, Ань, він завіз. Але ні. Це ж Буся. Буся, звісно, не очень ожидала. Ну, і не, не дуже.
Ти що на мою е, та саме курточку вляглася, а? Буська, вляглась на мою курточку. Ти чула? Чого вляглась на мою курточку?
Він же злізти хоче, він злізти хоче.
То він злізе, що, хіба не злізе?
Та він може впасти.
Дзюня, дзюня.
О, куди вже заліз? Ається. А чого ти його так не навчила, щоб він, знаєш, як?
Ой, ти зімняка, ой, ти зімняка. Ти я навчив?
Навчила? А ну, покажи, як він. Щось йому треба давати?
Ну, то він зараз, ну, нема ж.
Ні. Ні, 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 ні.
Ну як ні?
Ні, ні, забирайся, забирайся. Ні, не надо мені. Іди, іди. Дед очень любит крыс. Дед обожает крыс. Сьогодні з самого ранку якось не, не те саме. Телефон поставив не туди, звук пропав. Коробка така, знаєш, мерная. А я важила, ну, молоко. А він взяв туди, поставив і десь там, і вже звуку нема, все.
Оп, ча-ча, оп, ча-ча, оп.
Воду забило.
А дивись, як він... він...
Оп, ча-ча, оп, ча-ча, танцуй, танцуй.
О.
Забирай, він так любить, бачиш?
А саме головне, що Зюні даже й нравиться.
Танцуй, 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 танцуй.
Зюня!
Со мной.
Ну, забирай сумки.
Я всех не заберу.
Так, а моя сумка де?
Вот твоя сумка.
Що ти схватив її зразу?
Дай мне ту сумку.
Все, спасибо вашему дому.
Все, привет,
Все.
Все.
родственник.
Анютка, давай, зайчик.
Пока.
Все, Анюта.
Тьом-тьом. Тьом-тьом. Не бачу даже того Тьома. Ладно, все, счастливо вам оставаться.
Все, пока.
Пока-пока.
Спасибо.
Пока.
Дзвоніть.
Угу.
Пока.
Открывай.